Мама поїхала в Італію, коли я ще була зовсім маленька. Сказала бабусі, що мене треба на ноги ставити, і носа втерти моєму батькові. Я мало що пам'ятала з їхнього з татом життя, тому не знаю, чому тато з нею не захотів більше жити. Але він часто приходив до нас з бабусею і знав, що мами нема вже довго. Я не відчувала, що у мене в житті щось не так, адже є бабуся, яка мене любить, і є тато, який може і зі школи забрати, на батьківські збори ходить і купує мені все, що я хочу. Але далі тато знайшов собі іншу жінку і вже став менше мені приділяти часу. У нього з'явилося ще двоє дітей, тому він мені все менше і менше щось купував. Одна мама стабільно висилала мені модні речі і солодощі, але не приїжджала. Вона передавала ще листи бабусі, від яких та лише блідла і стискала кулаки. Коли я вже була більша, то один з таких листів прочитала і зрозуміла, що у мами теж вже є двоє дітей, але чоловіки її кидають, і вона не може багато нам висилати всього. Я відчувала від одягу, який мама передавала, специфічний запах, але тільки тепер всі знають, як пахне гуманітарка, а тоді я думала, що це такі парфуми, парфуми моєї мами. Коли мені було дванадцять, то мама нарешті приїхала додому, але не одна, а з дітьми, моїм братом і сестрою. Далі так само залишила їх на бабусю, а сама знову поїхала налагоджувати своє особисте життя. Мамо, я хочу жити, як усі, хіба я винна, що мені так не щастить? Мама поїхала шукати щасливе життя, а я його втратила, бо вже було три роти, які хотіли їсти і пити, але мама дуже рідко висилала гроші, зате одягом була забита квартира. Тоді бабуся й наважилася його продавати, щоб хоч на щось жити. Ходила на базар і на клейонці розкладала наш одяг, а я вдома гляділа молодших, які вже доволі нормально говорили по-українськи. Але попри бабусині зусилля, мені таки прийшлося йти до батька і просити у нього грошей на сукню на випускний. Які гроші? Вона там за кордоном по ресторанах, а я маю від своїх дітей відривати копійку, аби твоїй дати. Шипіла на батька його жінка, але тато таки дав мені гроші. Отакі дитячі спогади. Мені здається, я надто швидко виросла, все сама і сама, нікому не довіряла і заміж вийшла пізно. Мати інколи навідувалася, але навіть на рік по бабусі не приїхала. Квартиру бабусі ми не продали, а її давали в оренду і гроші ділили навпіл. Був собі такий бонус до зарплати. Попри те, що ми від різних батьків, але дуже дружні, завжди на всі свята разом і часто зідзвонюємося. Мати таки вернулася в шістдесят років додому, привезла знову купу непотребу і зажадала натомість, аби ми її впустили жити в бабусину квартиру. Я на вас все життя батрачила, ось яка моя заплата, говорила і показувала свої руки, то я ще маю випрошувати у вас право пожити у своєму рідному домі.
Наче все так, мама прописана в тій квартирі, але... Ні, мені ті кілька тисяч не загріють, і ми таки впустили туди маму. Проте вона ж нас не виховувала, якщо вже так на чистоту і по правді, як вона сама говорить. Вона не знає, як звуть наших дітей, не знає, що ми самі, її діти, любимо чи де працюємо. І вона завжди така була, вона не випитувала нас, як ми вчимося і як почуваємося. Вона дуже рідко телефонувала, а лише висилала сумки раз в три місяці або й рідше. Інші жінки якось доробляються до великих грошей, купують дітям квартири, а ця навпаки ще й у нас відібрала додатковий заробіток. А зараз натякає, що пора нам скинутися і почати її забезпечувати, адже вона ж пенсії не матиме, а жити треба. Так, що з цієї ситуації точно не вийти по совісті, а таки прийдеться змиритися. Хіба не так? Підпишись, підтримай українськомовний контент.